На базі Решетилівського ліцею імені Івана Олійника розпочав роботу освітній осередок «Простір незламності».
Наша громадська організація Полтавське агентство розвитку територій спільно з Решетилівським ліцеєм імені Олійника, а також за сприяння благодійної організації «Nova Ukraine» та фонду Говарда Баффета реалізує проєкт незламності у Решетилівській громаді. Проєкт реалізовуватиметься наступні два місяці і маємо надію на подальшу підтримку від, підтримку проєкту від Nova Ukraine, адже такі простори незламності – це прекрасна можливість для дітей ефективно, корисно, а також безпечно проводити свій час та дозвілля зі своїми однолітками.
В рамках реалізації проекту в ліцеї створили спеціальну локацію, де займатимуться з дітьми та проводитимуть різноманітні зустрічі.
В просторі незламності ми перш за все хочемо допомогти нашим учням, комусь в подоланні освітніх втрат, а можливо, для когось більшій нагоді стануть заняття з психологом або арт-терапія.
Нині освітній осередок відвідує понад сто учнів, із них близько тридцяти випускників.
У нашому просторі незламності діти можуть повторити певні знання, закріпити певні навички. Доцільними є заняття і корисними з англійської мови, з української мови. Якщо для учнів середньої школи вони проводяться більш в ігровій формі, то для старших класів це вже відповідальні такі заняття, заняття з підготовки до ен ем те, для того, щоб діти були впевненими під час складання одного з найвідповідальніших тестів у своєму житті.
Вже з вісімнадцятого червня стартують заняття для десятикласників по підготовці до ен ем те.